Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І сьогодні пройшло шість діб з тої пори, як ми обробляли город ліками та від комах і підживлювали трішки. Давайте пройдемось, подивимося, що у нас тут робиться. Ось ця смородина, що приживається із гілочки. Гляньте, зовсім була скручена, а побризкали, он розгортається вже чистий листочок. Трояндочки мої. Полуничка стигне. Ну, почуває себе гарно. Он теж, бачите, був скручений листок. І зараз уже розправляється усе. От. Мої перчики. Ну, підростає все. Уже, мабуть, і сонечко, і час. Підростає дуже гарно все. Ось уже гляньте, які перчики. Сперва хотіла я їх порозряджати, а потім вирішила, що хай буде природний відбір. Вон гляньте. Один зав'яв, отам уже викинула, он зав'яв, тільки луночка залишилася. Те, що треба, виросте, а те, що не треба, загине й само. Цибулькою користуємося. Ой, я дуже довольна тим, що я її посадила. Так би вона геть пропала і викинули. А так он гляньте, які цибулини вже. Вон яка краса. І шматуємо і їмо пучками. Огірочки, гляньте, позеленіли, піднімаються. З цього ще не знаю, що вийде. Так він без серединки сидить. Ну, може, піде паган який-то. Оце щось сидить в'яне. Зараз уже ось таке цупкеньке. А вчора сиділо в'яло зовсім. Так, хочу вам показати з боку томатики. Ось уже гляньте, які. Бо так його не видно, чи ростуть вони, чи не ростуть, як зверху показувати. А так гляньте, як витягнулися. Зазеленіли і витягнулися. Це дуже хорошо. Сходять огірочки де-не-де. Ще тільки перші. Ну, сходять.
Ось так. Отут на одному єдиному куточку зійшла квасолька. Вон гляньте, як гарно. Ну і поки що нічого тут такого нема. Огірочечки сходять. Он. То там петелечка, то там трішки є. Підсипала уліцидом, бо боюсь за цих паразитів, щоб хоч не поїли, поки суд та діло. Ось так. Томатики зблизька. Квіточки викидають уже всі. Вон уже квітне. Розпускається квіточка. От. Підтягуються гарно. І тут на одному куточку, на одному тільки вилізла кукурузинка. Це ще, мабуть, і не тут. От десь на якому, на якомусь куточку одна єдина вилізла. Трішечки-трішечки з'явилася кукурузиночка. Це томатики рожеві. Квіточки ось уже. Які великі, які маленькі. Хай сидять. Теж буде природний відбір. Що захоче, залишиться. А що захоче, то й пропаде. Ось гляньте, яке сидить. І все одно, воно було зовсім жовте і гідотне. А зараз гляньте, і квіточку кинуло. Ну, а серединка хто знає, як відійде чи ні. Так, ага, ось вона. Одна єдина кукурузинка. Он, он поганочок маленький. Полуничка стигне. Вже ласуємо кожен день. І онучечка, і ми. Оце єдиний виноград, що з гронами. Це ті чотири помідора, що я вам показувала, були зовсім жовті, особливо ці маленькі. Ось гляньте, як гарно піднялися. Ці маленькі, тут уже квіточку викинула. І ось був зовсім, пам'ятаєте, який зовсім поганючий. Гляньте, як гарно піднявся. Так що це, ці ліки дуже гарно. тридцять Д, біошок. І я ще додала актофіт зразу від комах. І трішечки гумату у таку суміш побризкала. І видно, що город піднявся. Піднявся і зазеленів. Гляньте, враз, яка морква стала. Де й взялася.
Горошек. Ось гляньте, синенькі які. Селера піднялася гарно. Капустка розгортається, зеленіє, ця он стоїть, як золото. І бурячок прямо враз з'явився. Мені дуже подобається. І такі, таку обробку треба робити тільки один раз у рік. От навесні, коли все висадили, враз його зробили, і більше не треба. Воно дійсно дає силу і поштовх, щоб воно це все росло. І більше його і не треба. А далі вже підживляти звичайними добривами. І слід, слідкувати, щоб не захворіло. Отака краса. Комарів стільки, що немає як розмовляти. Сьогодні ще й наварила два літри повидла яблучно-трояндового. Ось така краса. Перші заготовочки цьогорічні. А ще у нас тоф знайшов е, маленьких, маленького горобчика. Він упав е, на землю і попав між досками і залізом, і він рився півгодини, поки ми звернули увагу, що там таке, та достали цього махонького горобчика. Живеньке. Будемо якось за ним приглядати. Дітки хоч великі, хоч маленькі, а для мами все одно дітки. А лише які горобці повилітали, а все ще мама годує. А от такий був у мене огляд. Пройшлися, все вам показала. Я задоволена тим, що встигла обробити. І вже в мене майже тиждень город себе почуває сильніше і усе росте дуже гарно. Так що я вам рекомендую тридцять Д біошок. Вони продаються разом. Їх і треба і використовувати разом. І зразу додавайте такі ж самі біологічні препарати. Актофіт я додавала і трішки гумату. І зразу цю підживочку таку зробити. Воно за, за два дні вже о, зразу ожило. А зараз взагалі краса.
Малинка стояла прямо біла із серебряним наливом. А через два дні глянула, а вона прямо аж зазеленіла. Он гляньте, як пішла гарно. Дуже гарна підживочка. Користуйтеся, не пожалкуєте. Ну, на цьому усім до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.